Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами зустрічаємось в нашому дошкільному закладі. І я тут зустріла нашого друга Сашка. Він прийшов, щоб розповісти вам про емоції, які може відчувати кожна людина в своєму житті. І так, почнемо з самих приємних емоцій. Подивіться ось на цього смайлика, дітки. І Сашко дивиться на нього. Що ви тут бачите? Ви бачите тут чарівну посмішку, да? Тобто ця емоція визиває що у людини і у дитини? Задоволення. Задоволення від того, що він вранці прокинувся, побачив ярке яскраве сонечко, усміхнене, і сам посміхається і радіє життю. А ось ця посмішка на всі, як кажуть, 32, вона визиває у дітей радість від того, що вони побачили якусь цікавинку, чи щось кумедне, чи веселий дуже гарний мультик. І вони тоді щиро-щиро посміхаються. А ще в нас, дітки, є отака емоція, подивіться на неї уважно. Тут ми бачимо, що наш смайлик, він трішечки задумчивий, да? Він міркує, щось собі там розмишляє і думає, быть или не быть. І ось, дітки, ми переходимо ось до слідуючих емоцій. Подивіться, тут емоція дитинки, верніше смайлика, який міркує над чимось. Так і ви міркуєте, коли, наприклад, проводите вдома свій час, яку іграшку взяти, щоб розважити себе, яку ви хочете казку, щоб вам мама почитала ввечері, і який ви хочете переглянути мультик. Да? І ось ви обов'язково над тим питанням задумаєтесь. А ще в нас є емоція, яка нікому не подобається. Це емоція розлюченості, злоби, злості. Але, на жаль, ця емоція для нас зараз дуже актуальна, бо ми з вами трішки і сумні, і злі із-за того, що відбувається в нашій країні. Ну, ми сподіваємось, що скоро все буде дуже-дуже добре. І наші емоції зміняться ось на такі яскраві, щирі, відкриті посмішки, і все буде добре. А ось ця емоція теж, вона трішечки негативна. Дитинка відчула сум і що? І трішечки пустила сльозки. Ну ця емоція, вона не тільки може бути від того, що щось скоїлось не так. Це може бути емоція і від болю, і від страху якогось. Тому ми будемо в собі подолати такі емоції і як можна рідше їх використовувати в своєму житті. А Сашко вам всім бажає гарного-гарного настрою, будь завжди на позитиві і всім діткам передає привіт!